Вітаю, дорогі восьмикласники! Мене звати Олена Михайлівна, і я супроводжуватиму вас на уроці української літератури. Сьогодні ми говоримо про Анатолія Мойсієнка і його поезію «Жовтень, жовті жолуді». Звертаємо увагу, що це зразок філософії природи, єдність із людиною. Анатолій Мойсієнко – поет не зі самоспонукання до творчості, не з нав'язливого самопримусу бути поетом, а від природи своєї, а за станом душі, за манерою письма, образний, метафоричний. Так сказав Євген Гуцало, український письменник. Поезія Анатолія Мойсієнка відкриває унікальні можливості пізнання естетичної, зображальної, змістової, звукової цілісності поетичного твору, сказав про нього Микола Жулинський. І я пропоную записати це як епіграф до нашого твору. Хто ж він такий, Анатолій Мойсієнко? Теж запишіть собі, будь ласка, що він з Чернігівщини. Нині він професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Досліджує мову, пише вірші. А тепер познайомимося з ним детальніше. Отже, Анатолій Кирилович Мойсієнко народився 9 липня 1948 року в селі Бурівка Городнянського району на Чернігівщині. Батьки Марія Іванівна та Кирило Іванович були сільськими трудівниками. Віршував Анатолій із дитинства. Закінчивши Бурівську восьмирічку, 3 роки навчався в Тупичівській середній школі, де вчителював Григорій Кузьмович Лопухівський, який цікавився писаннями юного автора. Одну з порад учителя Анатолій запам'ятав назавжди. Треба писати так, як ще ніхто не писав. Оригінальність самовираження відзначали й керівники літературної студії в Ніжинському педінституті імені Миколи Гоголя, де Анатолій Мойсієнко навчався на філологічному факультеті. Райські місця Чернігівщини, на яких сьогодні розташований державний заповідник Замглай, з раннього дитинства формували і вигранювали поетичну душу вразливої дитини. З юних літ Анатолій дуже багато читав, а вірші виявились його способом розуміння світу. Уже ставши знаним в Україні поетом і науковцем, в інтерв'ю для польського видання «Наше слово» Анатолій Кирилович сказав: «Для мене вся поезія, можна сказати, Не щоденна. Звісно, йдеться про справжню поезію, яка нічого не має спільного з недолугим віршописанням. Отже, віршувати я почав ще в школі з молодших класів. Трохи згодом друкувався в місцевій газеті. Я завжди відчував себе поетом. Зрештою, і сьогодні відчуваю себе більше поетом, аніж професором. Закінчивши з відзнакою пединститут, упродовж року Анатолій Кирилович працював учителем української мови і літератури в Криму. Потім була служба у війську на Кольському півострові. Після демобілізації Анатолій Мойсієнко працював журналістом Ріпкинської районної газети на Чернігівщині, викладачем у рідному педагогічному інституті в Ніжині, завідувачем відділу поезії у видавництві «Молодь». Відчувши смак самостійних мовознавчих досліджень, почав серйозно займатися науковою діяльністю. Зараз Анатолій Кирилович Мойсієнко – доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри сучасної української мови Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, автор багатьох наукових праць. Анатолій Кирилович видав поетичні збірки «Приємлю», «Сонети і верлібри», «Шахопоезія», «Сім струн», «Віче мечів», «Нові поезії», «Спалені камені», «Вибране». «Мене любов'ю засвітили скрипки», «З чернігівських садів», «Нові сонети і верлібри». Запишіть собі, будь ласка, назви збірок. Серед сучасних українських поетів Анатолій Мойсієнко є чи не єдиним визнаним майстром віршів паліндромів. Що ж таке паліндром, ми маємо теж записати. Це такі поезії, у яких рядки читаються однаково, як зліва направо, так і справа наліво. Наприклад, «Жарт суму страж». Прочитайте назад, теж виходить «Жарт суму страж». Чи, наприклад, «Козакую у казок». Прочитайте назад, знову ж у нас вийде те ж саме «Козакую у казок». Паліндромом стала навіть назва однієї з поетичних збірок Анатолія Мойсієнка «Віче мечів». Прочитайте в другу сторону, теж виходить «Віче мечів». Паліндромні вірші можуть набирати вигляд візуальної зорової, тобто поезії, яка була дуже популярною ще в давній українській літературі, що охоплювала період від найдавніших часів до кінця XVIII століття.
Проте придумати один єдиний паліндромний рядок чи навіть три рядки, звісно, набагато легше, ніж цілу поезію. Адже її окремі рядки мусять спільно витворювати певний смисл, змістовну конструкцію. Такі вірші засвідчують оригінальний талант автора. Давайте познайомимося з одним із таких віршів Анатолія Мойсієнка. Ось він перед вами. А та хата, хата на канатах, і таланило, коли на латі будь-де летите, ледь дуб у гіллі гу, у гудінні дугу, а угує угуд, у вухах угу, хата шум у шатах, хата гопака по гатах, хата чумакам у чатах, хата пракут у Карпатах. Кожен рядочок ви можете прочитати як зліва направо, так і справа наліво. Але крім цього, Анатолій Мойсієнко тонкий лірик, прекрасний пейзажист, який завжди змальовує природу одухотвореною, бодай частково олюдненою, власне, живою істотою. Ось познайомтеся із одним з його творів. Трава траві легенько гладить гриву, громи далеко, аж ген-ген з узвищ. Озвались буркітливо, ніби вірш з проквола й довго добирають риму. Твори Анатолія Мойсієнка перекладено німецькою, англійською, російською, білоруською, польською, угорською, румунською мовами. Митець і сам перекладає з німецької та слов'янських мов. Анатолій Кирилович – уважний і сумлінний упорядник двотомної антології «Золотий гомін. Українська поезія світу», що виходила друком двічі у 1991 та 1997 роках. Антології поезії України різними мовами на нашій, на своїй землі в трьох книгах. Анатолій Мойсієнко – один із засновників гурту поетів-паліндромістів «Геракліт» 1991 року. За творчі здобутки він став лауреатом літературних премій імені Бориса Нечерди в 2000 році, «Благовіст» у 2001 році, імені Івана Кошелівця в 2004 році. А тепер перейдемо до поезії «Жовтень жовті жолуді» Анатолія Мойсієнка. З чим же у вас асоціюється осінь? Я пропоную Щоб ви підібрали речення так, щоб вийшов твір про осінь. Погляньте, перший рядок – це колір, другий рядок – смак, третій рядок – запах, четвертий – зовнішність, п'ятий рядок – звук, шостий рядок – якість переживання. Подумайте, будь ласка. І ось що у нас з вами виходить. Погляньте, колір. Осінь – це підрум'янені золоті клени. Смак. Осінь – це солодкі соковиті яблука. Запах. Осінь – це гіркуватий дим осінніх вогнищ. Зовнішність. Осінь – це оповиті в сизий туман золотокосі берізки. Звук. Осінь – це курликання журавлиних ключів. Якість переживання. Осінь – це світлий сум за теплим літом. Ось такі у нас з вами виникли асоціації про осінь. А які ж асоціації виникають у художників? Давайте ознайомимось з роботою французького художника-імпресіоніста Клода Моне «Осінь на Сені в Аржантеї». Подивіться на цю картину. Коли дивишся на неї, то одразу огортає дещо тужливий настрій. Ти ніби відчуваєш прохолоду туману біля нестримної Сени, а навколо золоті дерева, які зажурено чекають на зимові морози. Погляньте і на пейзажне фото осінь. Так і відчувається, як під ногами шелестить опале листя. А тепер жовтень, жовті жолуді. Ось він, цей твір. Жовтень, жовті жолуді на базар несе, пише осінь охрою золоте есе. Листопадом, бабиним літом набиває вітер золотий кисет. Злотом люльку креше, золоті пожежі попасом пасе. Сонце обережне, золотими клешнями в золоту родощ золотим пожежником походжає дощ. Ось такий красивий вірш. Тут є кілька слів, які ми маємо з вами пояснити. Давайте подивимося, які ж саме. Що таке охра? Це фарба червоно-брунатного або жовтого кольору.
Есе – це вам відомо нариси, короткі твори, які вирізняються вишуканістю форми. Кисет – це гаманець у формі торбинки, що затягується шнурочком. Кресати – добувати іскри кресалом. Ще тут є в Золоту Родощ, це назва селища. Від нього недалеко народився письменник. Отже, познайомилися ми з твором, познайомилися із словами, які потрібно пояснити. Давайте тепер подумаємо про цей твір. У творі змальовано картину природи рідного краю восени. Тому цей вірш належить до пейзажної лірики. Автор захоплюється казковістю золотої пори року. А ще він намагається показати нам природу олюдненою, ніби вона прагне стати схожою на людину, наблизитися до неї. Поезія має рядки різної довжини, із яких римуються лише окремі. Тож можна назвати такий вірш вільним віршем або верлібром. Анатолій Мойсієнко використовує принцип поєднання кількох типів чуття – зорових і слухових. До зорових образів належать такі: жовтень несе жолуді, вітер набиває листям кисет. Слухові образи: вітер злотом люльку креше. Перед очима виникає картина в різних відтінках жовтого кольору. Жовті жолуді, золоте есе, золотий кисет, пише осінь охрою. Поет перетворюється на маляра, який пише свою картину вільними золотистими штрихами. Природа показується олюднено. Походжає дощ, жовтень на базар несе жолуді, пише осінь есе, набиває вітер золотий кисет, креше люльку, пожежі пасе, дощ пожежник. Образ осені доповнюється звуковими ефектами. У поезії повторюються шиплячі звуки, що створює враження шурхотіння листя під ногами. Отже, написав поет, але він одночасно і художник, і музикант. Ось такий цей твір. Тож, давайте іще попрацюємо. Ви щойно послухали те, що я розповідала, а тепер подумайте, як зробив поет необразні, звичайні слова образними. Якою він побачив осінь? А для цього порахуйте, скільки разів вживається слово «золотий». Пригадайте іменники, з якими поєднується в поезії прикметник «золотий». Знайдіть нюхові образи. Відшукайте слухові образи.
Зачитайте метафори, створені автором. Відшукайте персоніфікації, тобто олюднення. І зробіть висновок, як же Анатолій Мойсієнко зумів створити образ осені. Добре, попрацювали. Переходимо до наступного. Ми маємо створити паспорт поезії. Пригадуємо, це тема, ідея, головна думка, жанр твору, віршовий розмір і запишемо до зошитів паспорт поезії. Тема цього твору – це зображення дивного світу природи. Ідея – висловити захоплення казковою суттю осінньої пори. Головна думка – це філософія природи бути схожою на людей, щоб ті звернули увагу на її неповторність і подібність із ними, закликати берегти її, милуватись нею. Рід літератури – лірика. Яка ж саме лірика? Жанр – пейзажна лірика. І, на кінець, віршовий розмір – верлібр. Нам треба повторити, що ж це таке верлібр. Давайте запишемо і це. Верлібр – це вірш без рими і розмірів, з довільним чергуванням рядків різної довжини. Ми з вами вже говорили, що в цьому творі багато є художніх засобів. Тож я пропоную записати ці художні засоби: епітети, метафори і персоніфікації і алітерація. Що таке алітерація? Пригадайте, це повторювання приголосних звуків для музикальності, музичності твору. Отже, епітети виписали. Які ж саме? Жовті жолуді, золоте есе, золотий кисет, золоті пожежі, золотими клешнями, золоту родощ, золотим пожежником. Основний епітет – золотий, що передає велич та барви природи восени. Які ж виписали метафори і персоніфікації? Походжає дощ, жовтень на базар несе, пише осінь есе, набиває вітер золотий кисет. І на кінець алітерація. Повторення звука «ж» в назві, а також звуків «ш», «с», що створює атмосферу шуму, звуку листя, що восени шурхотить під ногами.
Ось такі художні засоби, які дають нам можливість побачити осінь ніби як людину. Тож, справді, поезія Анатолія Мойсієнка відкриває унікальні можливості пізнання естетичної, зображальної, змістової, звукової цілісності поетичного твору. На цьому я урок закінчую. До побачення, до нових зустрічей!